Клас. Капець. Пішли назад, прогуляємося. Мусор, капець. Шничка. Нічого просто це. З камінців все менше і менше. Чи це хтось допомагає, чи це так? <laughs> Давненько я ж тут не був. Дивимося. В одну, другу сторону. Тоже вже потрошки валиться. Але блін, кущі, не знаю, чи це останній раз тут був. То була якась екскурсія, дітей привозили сюди. Щось хтось вже провірав. Вітряно сьогодні. Не знаю, чи буде чути. Сподіватися, що буде чути. Просто бачу, що ніби під стіною трошки поприбирали. Позрізали деревця. Десь метра 3, напевно. Щось трошки роблять, це вже радує. Але є зворотня сторона медалі. Мусорка тут все більше. Якось так. Вітряно, звісно.
Тут все це звідти вийшло. Тут класно, коли нікого немає. Можна сюди приїздити. Мусор, енергію свою енергію з собою. Так, зараз спустимося. Сьогодні взагалі мав бути дощик. Місцями є, місцями нема. Нічого, маленько. Наверно, ми чуть-чуть тут скоротимо. Все, маю туди йти. Я вже туди подивимося, що там робиться. Навколо ніби таке враження, що як поприбирали. Трошки хтось займається, це вже добре. Це яма та як була, так і є. Це ми в Сатаніві, якщо на верхушку я точно не полізу. О, якось так. Дивимося, що тут робиться. Війниці. Щось замуровано, хоча мало би в ту сторону також бути. Ну, напевно, розрахунок був на те, що вони оце вверху. Це якби нульовий поверх, якраз під'їзд. Обережно, бо стекло. Що давненько тут не гуляв. Буває, просто заїжджаєш, кави попити за файним видом. І таке, да, розчищали територію. Колись влітку сюди приїжджав, то тут капець, кущі такі, що ну його в баню. Зараз територією хтось займається. Да-да-да. Хорошо. Війна війною, але хтось займається. З перспективою на майбутнє це клас. Вон аж де йде кінець. Я ще не бачу. Це ж тут та стіна закінчується.
Десь аж отут. Видно, що от ніби як вирізані деревця лежать. Такий от вид звідси відкривається. Ну і тут ще, я не знаю, сподіваюся, щось теж з цими деревами будуть робити. Природа природою, але так як воно мало би бути. Думаю, теж буде непогано. Треба якось культурніше їх просто позачищати, щоб був класний вид. Думаю, це воно того вартує. Ну що, будемо вертатися і їхати далі. Будемо їхати далі. Знову. Наче як нічого такого дивовижного тут немає, але прикольно тиша, що більш-менш збережений стан. Чому б і ні? Можна сюди спокійно приїздити. Тим більше, якщо не у вихідні дні. Можна зробити класні фото, попити файним видом каву. До речі, там ще, не знаю, чи це якийсь ось готель мав бути, чи що. Щось воно якби каркас стоїть, але щось воно все ніяк не строїться. І тут ще бачу, є ще закинуті будівлі, і там ще є кусок вежі, теж ніхто нею поки що не займається. Ну, будемо сподіватися на краще. А я поїхав далі. Скала-Подільський замок. Приїхали. Дорога жесть.
Так, цього разу я на машині приїхав. До речі, сьогодні сонячно вже. Також таку зніму. Клас. Ну, лазити довго не знаю, чи буду, так що може там перекусимо щось. Самий перший раз помню колись, що це ми на Карпати, напевно, їхали. Я тут перший раз був. Скільки я років, блін, шукав цю локацію. Це жесть. Тут, кстати, класний цей орел. Це його вітер знов. Нічого, подивимося. Тут відкрито. Що тут подивимося, що робиться. Правда, якісь ремонтні роботи йдуть. Можна обійти, здається. Якраз сонечко появилося. Можна обійти. Класно видно, можна чайку попити. Або кави. Так, треба сумку нормально накинути. Да, все-таки йде якась реставрація. Камінчики є. Минулого разу був. Ну, там же відео має бути десь. Знаю, що це, що щось тоді робилося, розчищалося. Не знаю взагалі, чи мене чути. Дуже вітряно. От так от. Це широкий кут. А тут якраз класно сонечко вже трішки заходить, там церква йде. Взагалі бомба. Дорога сюди, звичайно, я вже пробував другий маршрут. Дорога, блін, жесть. Особливо декілька останніх кілометрів, 15, напевно.
Дуже, дуже, дуже погано. Яма на ямі. О, яка ця стіна, це капець. Як вона ж тримається. І деревце наверху. Круто. Заїжджав з міста, щоб не було. Так, дощило трошки. Класно. Блін, обалденно. Приїжджайте сюди, не пошкодуєте. Звичайно, ходовка вам дякую не скаже. <laughs> Але все ж таки. Блін, це бомба. Приїжджайте сюди, це ж кайф. Сьогодні був вибір або вдома посидіти, або на гаражі поколупатися. Все-таки, ого, це взагалі круто. Ставочок такий маленький є. Тоді я приїжджав того року чи цього року на мотику. То хлопці, здається, на Збручі купались. Там ще, напевно, якісь останки є. Блін, це круто. Який обрив йде. Це жесть. Яка це краса. Кайф. Сонечко класно вже потрішки заходить. Тут ще якийсь один ставочок є, що, мабуть, прямо приватний. Бачу, так заріс, трошки різкий є. Круто, яка та стіна, йо-моє. Це така кайф. Круто, яка моща. Круто. І аж там оберни. Клас. Такий вид звідси. Можна трошки спуститися, але не бачу сенсу. Що ж, трошки покавую і буду десь рухатись далі. М? Я є? Да, вся ця краса, це взагалі кайф. Все, гарного дня. Йдемо десь місце знайдемо. Кави вип'ємо. Доїм ще кілька круасанчиків. Заїжджав ще сьогодні на кладовище, провідав батька.
І все. І так, і ще бонус плюс, що вирішив десь тут так прокататися. Все, гарного дня, можливо, що кудись заїду, можливо, сразу вже на місто буду їхати. Все, гарного дня. Ладно, що прогуляємося тут. Там десь скоро будуть, мабуть, ремонтні роботи, відновлювані. Водичка прокапує. Клас. Камінчиків вистачає. Таке тут ж треба розкопок робити. Десь ми звідти йдемо. Така здорова махіна. Щось я ще поки що не вирішив, де буде чайок. О, можна в машині. І що, опять ниряємо. Я вже минулого разу показував. Ага, там закрили переход. Ну, значить, не будемо туди йти. Насипали, значить, там щось пороблять. Щоб туди не йти. Ну, то можна зверху зайти подивитися. Подивимось. Зараз поспостерігаємо. Такі виступи цікаві. Чи це так було, чи це так відновлювали. Цікаво. Клас. Де орел схований.
Клас. О, чітко. Це отут закинуто купа. Тут ми тоді вилазили, дивились, там зараз трошки закинуто. Це центральний вихід. Вхід-вихід. Якась полка. О, це ми тільки що там були. До речі, там ведуться ремонтні роботи. Дивіться, відновлюється клас. Нова кладка. Офігітельно. До чого це? Це каміння буде ще застосоване. Чітко. Тут земельки підсипали. Напевно, що йде якийсь спуск. Бачу, чоловік якийсь виходить, напевно, він тут працює. Там велосипед є. Да, тут ведуться ремонтні роботи, класно. Да-да-да. Нічого собі, боже. Це круто. Треба обов'язково буде ще раз сюди приїхати. Так, якщо якість буде не дуже, вибачайте, оце широкий кут.
Ходити зі звичайною одиничкою. Тут. Да, класно, відновлено. Цю верхушку відновили. О, круто. Тут відновлюється. Щось буде. Офігітельно. Можливо, наступного разу приїдемо, то вже зовсім все по-іншому буде. Ставочок цей класний. Тут все відновлено. Ставочок. Класно. Можна якусь класну зону відпочинку зробити. Там ще ж кладка далеко є. Там кладочка йде. Офігітельно. Я хотів би ще раз сюди приїхати, вже подивитися на зовсім нову будівлю. Відновлено. Таке да. Таке да, дивіться, кладка відновлюється. Реставрується. Блін, шикарно. Дивіться, я вам ще, друзі, покажу. Вівці. <laughs> До речі, зараз щось дуже мало я овець бачу. В основному в селах, що корови тримають, а тут і вівці. Тут я от не пам'ятаю, але теж бачу, трошки відновлюється. Тут. Де? Все змінюється. Не дарма я цей Сатанів поїхав, побачив, що там трошки повирубувані дерева. Тут теж все як робиться. Дай Бог, щоб все вийшло. Буде класно. Така ступенька здорова. Ей. Де? Невже? Щось має бути. Хоч трошки щось почали робити. Оці написи. Я би їх нафіг би постирав. Але тут точно ні туди і не сюди. Да, блін, круто. Бомба. А в автівці тоді поп'ємо кави.
Але ж краса. Але ж краса.